Всемогутній Боже, звертаємось до Тебе з глибоким проханням та молитвами за Україну. Нехай Твоя могутня рука охороняє наші землі та народ від усіх бід і лих. У поєднанні з ангелами небесними ми благаємо Тебе, наш Боже, допоможи нашим військовим захищати наші кордони та наші землі. Ми молимось до Тебе за українських воїнів, які загинули в боях за нашу батьківщину і за мир. Нехай Господь увічнить їхню пам'ять і нехай вони знайдуть у Тобі спокій. Дай нам сили та мудрості, віру та спокій, щоб ми могли продовжувати жити та захищати свої права та свободу. Ми молимося за перемогу над всіма ворогами нашої держави. Нехай духовне та фізичне здоров'я наших воїнів зберігає їх і дарує їм усі небесні благословення, які їм необхідні для того, щоб продовжувати свою боротьбу проти ворога. Ми благаємо Тебе, о Боже, наказати всіх ворогів та тих, хто заздрить нам, заповненням сердець світлим і благородним запалом і любов'ю, аби вони змогли розуміти справжнє значення миру і примирення, а тільки після цього зрозуміли значення нашої країни. Ми благаємо перемогу у цій війні. Нехай дух нації України завжди буде готовий до миру та до збереження українських традицій і звичаїв нашого краю. Амінь.